Нацмарафон продовжує працювати для вас. Дякуємо нашим силам оборони за таку змогу. Мене звати Олена Морозова, у студії телеканалу «Рада». Вітаю вас. Три роки повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, близько четвертої ранку, диктатор Владімір Путін оголосив про початок так званої спеціальної воєнної операції. А вже за кілька хвилин у містах України пролунали потужні вибухи. Україні запровадили воєнний стан. Ворожа армія інтенсивно просувалася у Луганській, Сумській, Харківській, Чернігівській та Житомирській областях, з боку тимчасово окупованого Криму та на Донбасі. Величезні колони техніки рухалися у бік столиці, а за кілька днів противник окупував частину Київської області. Тисячі людей добровільно мобілізувались, до військкоматів вишикувалися черги. Ввечері двадцять четвертого лютого президент України Володимир Зеленський записав відеозвернення. У ньому, зокрема, повідомив про те, що Україна чинитиме опір. Боротьба триває. Слава силам оборони України. Тисячі людей на вулицях Парижа, Праги та Брюсселя. Всі на підтримку України з нагоди трьох років повномасштабної війни. Учасники акції закликають до активнішої допомоги Україні, аби війна не розповсюдилася далі. У Празі організатори закликали показати світові, що чехи стоять за Україною і будуть стояти стільки, скільки треба буде. Перед присутніми там виступили президент Чехії Петр Павел та посол України. У Парижі, вслід за банером і закликом об'єднатись заради перемоги України, учасники ходи розгорнули двохсотшістдесятидвометровий державний прапор. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і голова Євроради Антоніо Кошта прибули до Києва. Про це обидва посадовці повідомили у соцмережі Ікс. Президентка Єврокомісії наголосила, сьогодні у Києві, тому що Україна – це Європа. А у цій боротьбі за виживання на кону не лише доля України, а й доля Європи. Також до Києва прибули прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, президенти Литви та Латвії, глави урядів Естонії та Іспанії. В українській столиці сьогодні також лідери Фінляндії, Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції. Зустрічали гостей на столичному залізничному вокзалі керівник Офісу президента Андрій Єрмак та очільник ем зе ес Андрій Сибіга. ЄС сьогодні має остаточно узгодити шістнадцятий пакет санкцій проти Росії та обговорити новий пакет військової допомоги Україні. У Брюсселі у ці хвилини збираються міністри закордонних справ країн-членів ЄС. Більше подробиць розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Олено, розповідай, як саме ЄС збирається підтримати Україну?
Вітаю, колеги. Ну, як ви бачите, зараз у мене за спиною сьогодні перед всіма будівлями Євросоюзу синьо-жовті прапори. Вони чергуються з прапорами Є С. Це і перед будівлею Європарламента, і Єврокомісії. А, і а, засідання своє міністри сьогодні розпочнуть із хвилини мовчання. Має воно розпочатися за годину-півтори. А, хвилина мовчання у пам'ять за загиблими внаслідок російської агресії Росі... проти України. Міністри країн Балтії, також Данії, Швеції прийшли а, перед початком засідання зі спільною заявою, а, одягнуті в українські кольори, так само і головна дипломатка Є С Кая Каллас.
Just adding, we have.
У нас є заморожені російські активи в Європі на суму триста мільярдів євро, і ми повинні їх використати. Тож ми всі підтримуємо те, що нам потрібно прийняти рішення і використати їх, щоб ми також могли замінити підтримку С Ш А.
We have to support.
Ми повинні підтримувати Україну зараз більше, ніж будь-коли. Ми обговорюємо і, сподіваємось, зможемо прийняти шістнадцятий пакет санкцій, який включає від ігрових консолів до тіньового флоту та різні інші аспекти. Ми також висунули нову оборонну ініціативу для підтримки України боєприпасами та можливостями в короткостроковій перспективі, те, що їм потрібно.
Сьогодні, власне, мають обговорити ось цю нову оборонну ініціативу. Сума поки що їй невідома. В медіа були цифри від п'яти мільярдів до понад двадцяти. А як пояснили дипломати, сьогоднішня зустріч – це такий етап обговорення, скажімо так, тестування апетитів, хто скільки готовий надати зараз Україні. Президент Франції сьогодні має зустрітися в Вашингтоні з американським президентом Дональдом Трампом. І оскільки Є С не хоче йти на конфронтації з С Ш А, можливо, Франція та Італія на даному етапі будуть діяти залежно від реакції Трампа, а, скажімо так, і його бажань стосовно підтримки Євросоюзу в адресу України. В будь-якому разі, сьогодні не остаточне затвердження допомоги. А лідери Є С будуть збиратися на позачерговий саміт в Брюсселі. Його скликали на шосте березня. Там уже буде більше рішень, власне, і очікується остаточне затвердження цього пакету, який сьогодні обговорять. Ну, що стосується санкцій шістнадцятого пакету, то міністри його, скажімо, посли його вже формально узгодили минулого тижня. Тобто, якщо не буде ніяких форс-мажорів, то сьогодні міністри його остаточно затвердять. Традиційно довелося піти в цьому пакеті на певні компроміси через Угорщину, яка серед іншого, наприклад, наполягала виключити патріарха Кирила. Але загалом пакет, за словами дипломатів, значно сильніший за попередній, який ухвалювався а, кілька місяців тому а, за головування Угорщини, і він був дещо символічний, щоб через роки, коли будуть історики розбиратися, хто як підтримав Україну, Угорщина могла сказати, що вони так само ухвалювали санкції, кажуть дипломати. Ну і в новому пакеті обмеження проти алюмінієвої промисловості, посилення контролю за експортом нафти, санкції проти тринадцяти банків та сімдесяти трьох танкерів тіньового флоту.
Олено, дякуємо тобі за інформацію. Наживо з Брюсселя з нами була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Розповіла про новий пакет військової допомоги Україні та санкційний тиск на Росію з боку Є С. Дитячий анестезіолог, який став військовим медиком, Денис Махно змінив операційну на поле бою, рятуючи побратимів у найгарячіших точках фронту, серед яких Бахмут та Авдіївка. Там бійці тримали оборону попри ворожу перевагу один до десяти. Нині він керує медичним пунктом штурмового батальйону та продовжує рятувати життя. Про свій бойовий шлях та як змінила війна за три роки в матеріалі Карини Подленко.
У цивільному житті Денис Махно був дитячим лікарем-анестезіологом. Отримати цю професію для нього було викликом, адже в багатьох перед таким фахом виникає страх. Та він це зміг. Однак пропрацював лише три роки. Тоді ж і розпочалося повномасштабне вторгнення. І питання стати військовим, каже, для нього навіть не стояло. Перший виїзд тоді вже бойового медика був у деокуповану Бучу. Допомагав, зокрема, і цивільним.
Були складні, ми їх госпіталізували, були декілька випадків, які були навіть не транспортабельні. Це був чоловік з тяжким нападом бронхіальної астми, який дві доби в гаражах буквально провів. Про нього ніхто не знав, йому просто стало зле, коли він тікав від росіян. І йому прийшлось дві доби з нападом, серйозним нападом бронхіальної астми виживати просто без води, без харчів, без медикаментів, без нічого. Ми до нього вискочили, звісно, допомогли і госпіталізували.
Далі був Запорізький напрямок,
Все окей. Спину, спину. Повернуть його на бік.
а потім Бахмут. Майже рік третя штурмова дислокувалася в Бахмуті. Контрнаступали та відбивали безперервні м'ясні штурми ворога, серед яких були і вагнерівці. В результаті операцій бійці звільнили понад двадцять квадратних кілометрів територій.
Це цілодобова навала ворога на ваші позиції. Там не було техніки, там була одна піхота спочатку. Теж дуже складно, дуже все спочатку цікаво, насичено, інтенсивно. Це з самого початку. Після того, як ми стабілізували лінію, ми вже перейшли в свій контрнаступ. Ворог хотів нас не впускати в Андріївку. Дуже хотів нас до кінця не впустити, але ми знищили абсолютно весь підрозділ, який був напроти нас. І в них не було ніякого шансу, ніж померти, здатись в полон або просто відійти.
Давай, мала, давай, ти можеш.
Наступний і не менш запеклий напрямок – Авдіївський.
Коли третю штурмову перекинули туди, становище було вкрай критичне.
Тижні без сну – це постійна робота. Побратими кажуть, вивозняк і не вивозняк. Тяжкі бомбардування кабами, регулярні, цілодобові затоплення, хімічні атаки. Ну, тобто, да, росіяни дуже активно і сильно розбирали прям всю Авдіївку, в особливості територію заводу. Росіяни кидали абсолютно всі свої сили, що вони мали на секторі. Вони знали, хто туди, хто туди зайшов на Авдіївку. І вони знали, що рівносильними складами вони не переможуть, тому там співвідношення майже один до десяти було на, на одного нашого бійця. І хлопці тримали оборону, піхота втримала повністю.
Нині бійці на Харківському напрямку. Він неспокійний та інтенсивний, каже Денис. Росіяни продовжують нарощувати сили та наступати на українські позиції.
Проти нас стоїть перша танкова армія. Вона – це елітна, елітне військо Росії. Вона забезпечена досить сильно. У них це ми відчуваємо на своїй роботі. На нас постійно проводяться механізовані штурми. Смуга в нашій бригаді велика. Ну, але тим не менше вона нам довірена і ми її утримаємо.
За три роки війни чоловік пройшов шлях від бойового медика до керівника медичного пункту другого штурмового батальйону. Працював на евакуаціях, брав участь у боях, рятував побратимів і навчав новачків.
Да, багато чого за три роки було. Були масові випадки евакуації тут. Це найскладніше, мабуть, коли ти не можеш приділити нормальну увагу одному пораненому, коли до тебе машину завантажують троє-четверо тяжких.
За цей час змінилась і сама війна, і самі армійці.
Якщо раніше я міг бачити ворога в оптику або навіть неозброєним оком, десь в посадках пересуваючись, то зараз піхотинець побачив, побачить ворога тільки при прямому контакті в штурмових діях, з інш-, з тої чи з іншої сторони. Тобто зараз близько до лінії не підійдеш на засобі незахищеному, на засобі неброньованому. Більше піхоти не затягнеш на позиції. Це взагалі характер війни, війни змінився. З появою безпілотних систем ураження, які принесли просто кардинальні зміни. Це по факту просто дешева, високоточна зброя.
в масовому виробництві. Змінились і ми в тому числі.
Денис каже, попри все, українці мають об'єднуватися і продовжувати допомагати армії.
Наша державність, вона в наших руках. Не в американських, не в французьких, не в німецьких, не в китайських, не в чиїх абсолютно. Тільки в наших із вами руками. Нам можуть допомогти, тому що, в принципі, союзні сили, вони існують. І світ так побудований, що є противні сили і союзні. І дійсно ми маємо надіятись на допомогу, але ми не маємо віддавати все на розсуд союзних сил. Ми самі творці своєї незалежності.
Карина Подленко, Валерій Ситюк, Ігор Ткач та Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».